З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Мене звати Юлія Чалик. І сьогодні наша розмова буде про тих, хто вирішив присвятити шляхетній справі захисту України все своє життя, а саме про майбутніх офіцерів Збройних сил України, їхніх викладачів та наставників. Військова академія міста Одеси – міжвидовий військовий навчальний заклад вищої освіти. Академія пишається своїми випускниками, серед яких десятки героїв України. Командири військових частин та з'єднань зараз ведуть боротьбу за незалежність та суверенітет нашої української держави. Вони є справжнім прикладом для наслідування сьогоднішніх курсантів. Тож як стати до їх лав, як майбутніх захисників навчають мистецтву перемагати? Нам сьогодні розповість помічник начальника навчального відділу військової академії капітан Олександр Єфименко. Я вас вітаю у нашій студії.
Доброго дня, Юлія.
Тож у вашій академії вже розпочалась вступна кампанія. Розкажіть, будь ласка, на які спеціальності відкритий набір та які умови вступу, які іспити потрібно склати майбутнім абітурієнтам?
Військова академія здійснює набір за командними спеціалізаціями, такі як управління діями підрозділів десантно-штурмових військ, управління діями підрозділів морської піхоти, управління діями підрозділів військової розвідки та управління діями підрозділів сил спеціальних операцій. Також здійснює набір за спеціалізаціями логістичного забезпечення. До цих спеціалізацій відносяться продовольче забезпечення, речове забезпечення, паливно-мастильні матеріали, квартирно-експлуатаційне забезпечення, забезпечення експлуатації військової техніки та спеціалістів ракетно-артилерійського озброєння. В цьому році вперше для вступу до військової академії необхідно складати обов'язкових три предмети. Це українська мова, математика та історія України, а також четвертий предмет на вибір або фізика, або географія, або іноземна мова.
Навчання у вашому виші безкоштовне?
Так, навчання безкоштовне, повністю за рахунок держави. Під час зарахування до військової академії їм надається військова форма, харчування безкоштовне, проживання безкоштовне, переїзди по локаціям, виконання навчальних програм, ті, що передбачують програмою, навчальна практика, стажування, ці всі переїзди безкоштовні. А також курсанти отримують медичне та грошове забезпечення.
А скільки років у вас вчаться?
Загалом академія здійснює підготовку за трьома рівнями вищої освіти. Перший бакалаврський рівень вищої освіти, термін навчання складає чотири роки. Другий магістерський рівень вищої освіти, термін навчання складає два роки. Та третій освітньо-науковий рівень вищої освіти, термін навчання складає чотири роки. По випуску здобувачі отримують ступінь доктора філософії.
Після якого курсу вже курсанти проходять стажування і скільки воно триває?
Загалом стажування проходить на випускних курсах. Термін стажування складає тридцять діб.
Стажування проходить на посадах відповідно їхніх, їхньої спеціалізації підготовки, на яких вони спеціалізаціях проходять навчання. На інших навчальних курсах курсанти проходять навчальну практику. Термін підготовки складає п'ятнадцять діб. Проходять вони в військових частинах, також відповідно до їхньої підготовки, спеціалізації та навчання.
А от після повномасштабного вторгнення яку спеціальність почали обирати найчастіше?
Як і до, так і після повномасштабного вторгнення пріоритетними спеціалізаціями залишилися командні, командні спеціалізації. Це управління діями підрозділів десантно-штурмових військ, військової розвідки, морської піхоти та сил спеціальних операцій. Сил спеціальних операцій у нас така пріоритетна спеціалізація, тому що більшість абітурієнтів саме бажають вступити на цю спеціалізацію.
А після повномасштабного вторгнення взагалі от збільшилась кількість бажаючих стати офіцером Збройних сил України?
В порівнянні з минулим роком держзамовлення збільшилося на тридцять відсотків. Я хочу сказати, що також збільшилась кількість абітурієнтів, які бажають вступити саме до військової академії.
А з яких регіонів України? З усіх?
Загалом збільшилась зі всієї, зі всіх регіонів України. Також багато бажаючих вступити з іноземних держав на навчання до нас, до військової академії. Люди, які перебувають за кордонами нашої держави, під час вступу мають бути громадянами України.
Це обов'язкова умова.
Обов'язкова умова.
Оскільки ваш виш є військовим і зараз триває війна, чи запитуєте ви при вступі або при прийомі документів у абітурієнтів про мотивацію?
Звичайно, під, під час вступу абітурієнтів вони проходять опитування, чому саме в такий час вони обрали, скажімо, не саму безпечну професію. І більшість з них говорить, що їх підштовхнуло на це саме події лютого дві тисячі двадцять другого року, обрати саме таку спеціальність. Я хочу зазначити, що до військової академії вступають вмотивована молодь, яка бажає здобути навчання, щоб здобути в подальшому перемогу для нашої держави.
А чи викладають у вашому виші офіцери, які мають досвід сучасної російсько-української війни?
Звичайно, я вам хочу сказати, що зараз йдеться уклон більше на науково-педагогічних працівників саме з бойовим досвідом сучасної російсько-української війни, щоб вони могли передати цей досвід курсантам під час їхнього навчання, щоб вони могли краще реалізувати свої навчання з цим досвідом.
Тобто вони є якраз прикладом.
Являються прикладом, науково-педагогічні працівники являються яскравим прикладом для навчаємих. Я хочу додати, що на даний час в академії навчаються військовослужбовці за контрактом, які вже мають бойовий досвід сучасної російсько-української війни. І вони допомагають своїм прикладом курсантам, які тільки закінчили школи.
Чи надаєте ви допомогу своїм випускникам після того, як вони закінчили навчання?
Після того, як випускники наші випустилися з військової академії, ми відслідковуємо подальшу їхню долю, їхні здобутки. І випускники в будь-який момент можуть звернутися до викладачів, до наставників, які були в них в військовій академії, за допомогою, за порадою. А більшість можуть вже поділитися своїм досвідом, який вони здобули під час проходження військової служби.
Куди людина може звернутися, якщо бажає вступити до вашої академії на навчання?
Вся інформація про військову академію вказана на сайті Військової академії міста Одеса та в соціальних мережах. Facebook, Instagram. Також можна підійти на адресу військової академії, яка вказана на сайті, та поспілкуватися з представниками військової академії, які завжди готові відповісти на будь-яке запитання.
Я вам дуже дякую за змістовну розмову.
Дякую вам.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був помічник начальника навчального відділу Військової академії міста Одеса капітан Олександр Єфименко. Якщо вас зацікавила інформація про вступну кампанію, більш детально ви можете ознайомитись з нею за посиланням, яке буде в описі до цієї програми. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні Сили. І пам'ятайте, все буде Україна!
This is my life. This is my life.